Ну що, заходьте до нашого дому. Правда, ступеньок ще нема, але ми їх зробимо. Двері вже вирисовуються. Такий длинний коридор. З нього перша кімната, друга, і потім наліво ще дві кімнати. Житлових буде загалом три великі кімнати. Плюс, плюс санітарне приміщення, плюс ванна, плюс кухня. Всі працівники сільської ради, є заступник мій, є начальник служби у справах дітей, землевпорядник, староста один є, начальник господарського сектору, він у нас тут за старшого, бо в нього такий більш досвід будівельний. А тут немає регалій. Це відрядження, але воно не оплатне, ми не маємо ні добових, нічого. Приїхали, у нас є меценати, які теж нам неодноразово допомагають. Це ж і мікроавтобус для такої кількості людей, і продукти з собою деякі взяли. Хоча тут нас прийняли, кормлять, все чудово. І солярку на дорогу. Будинок нам визначили, староста, староста був тут, керівники будівельної компанії визначили будинок з огляду на ту кількість днів, яку ми тут плануємо провести, і нашу можливість.